Я, можна сказати, один зі старожилів україномовного аніме Ютубу. Ні в якому разі не дід, а просто для своїх батя. Хто поняв, той поняв. Почав я робити плюс-мінус серйозний контент на аніме-тематику вже по відчуттям у такому далекому та мирному дві тисячі двадцятому році. Ех, були ж часи, коли нас лише хвилював якийсь там коронавірус, але зараз не про це. Я бачив багато змін, через які пройшов наш сегмент. Від помірної хвилі новачків у посткоронавірусні часи до масового буму у двадцять другому році та застой, який триває зараз. А зараз саме що застой, і з цим треба щось робити. Я не буду тут розпинатися за шароварщину та інші глобальні болячки нашого Ютубу, а сконцентруюся саме на проблемах рідненького аніме простору. Вітаю, з вами я, аніукр, і сьогодні я хочу розповісти історію свого зростання, зачепити головні проблеми україномовного аніме-блогінгу, а також як з цими проблемами боротися. Без зайвих слів, поїхали. До двадцятого року такого явища, як україномовний аніме-сегмент, по суті, не існувало в принципі. Так, звісно, було пару трійка каналів, таких як Mike ті ві ю а, Аніме-культура, Анімач, Таємна асамблея та інші, яких я вже й не згадаю. Але, на жаль, це було ні про що, на фоні засилля наших російськомовних візаві. Про посткоронавірусні часи я вам теж багато не розповім, бо сам ще був зеленим, мало чого розумів і допускав купу помилок. Скажу лише одне, був покладений фундамент україномовного ютубу загалом. Прийшли нові люди, нові обличчя, зокрема і до нас. Наприклад, з'явився канал mangua, перлина нашого сегменту, на мою особисту думку, яка досі робить якісний і базований контент. До речі, посилання як на цей, так і на інші згадані мною канали будуть у описі. Перегляньте, може вас хтось та й зацікавить. Так от, один з його засновників, пан Юра, вже тоді казав, що треба наводити якийсь двіж, підвищувати якість відео і разом рухатися до популяризації укрконтенту. Ну а ми що ж, Б, М і всьо. Тоді по своєму незнанню наполягали більше не на якості, а на масовості нашого контенту. Бо якби не фінансів, не попиту на покращення від людей ми не мали. І якщо побут простого україномовного блогера і зараз не те щоб цукор, то тоді був взагалі Аліс. Щоб ви розуміли, я писав тоді звук на стару дідівську вебку дві тисячі восьмого року виходу. Щоб послухати сповна її прекрасні симфонії, ви можете ознайомитися з одним із моїх ранніх відео. Ух, ці неймовірні репіння сняться мені у снах і дають наснаги фігачити й надалі. Час йшов і канал я свій підзакинув, бо щось в той час сильно так тільтанув. Не знаю, що б з ним було, але після початку повномасштабки різко злетів попит на все українське. І мій канал почав набирати якісь шалені на той час цифри по підписникам і переглядам. Причому, що свіжих відео там не було місяці так чотири. Це та заклик від ігрового блогера Олдбоя щодо кліпання контенту навіть у такий тяжкий для країни час дало мені розуміння, що треба щось банально починати і робити контент. Обстріли, бойові дії неподалік, незнання свого майбутнього не стали мені на заваді. Треба діяти, подумав я і все ж випустив новинне відео. Після, як ви вже знаєте, довгої перерви. Ну а там пішли перегляди, перша аудиторія, перші донати. До речі, пишіть у коментарі, наскільки ви олд.
Я по-любому прочитаю та відпишу. Ну і отож, перші півроку кліпався контент, та й кліпався. Типу перегляди нормальні особисто для мене були, донати теж були, кардинально міняти чогось бажання не було. В цей час інші блогери, звісно ж, не стояли на місці. Старі канали почали обростати жирком, повністю нові та перейшовши з російської канали повалили з неймовірною силою. І отут вже україномовний аніме Ютуб більш-менш реально почав показувати свої риси. Значить, я дивлюся, альтернатив то для глядача вже побільшало. Прийшло реально багато нових каналів, які були в тій чи іншій мірі кращими чи гіршими за мене. От тут вже і до мене почало приходити усвідомлення, що треба щось робити, якось покращуватися і кудись рухатися, бо як раніше вже не буде. У цей же момент один молодий тоді аніме-блогер під ніком Кефірний підкинув мені трохи реально цікавих ідей для розвитку. Наприклад, почати зміни хоча б з оформлення каналу та прев'ю на відео. Звісно, я б міг тоді покрутити носом, типу, от я, от я, я на ютубі був ще тоді, коли ти під стіл пішки ходив, і не звернути уваги на ті поради, або взагалі образитися. Але ну йой, чувак реально діло каже, по факту, треба щось міняти. Тут я хочу звернутися до деяких наших вельмишановних ютуберських олдів. Народ, не бійтеся змінюватися, дослухайтеся до інших, не до всіх ото підряд, що в коментарі пишуть, а от саме що до людей, знаючихся, колег, пробуйте експериментувати, покращуватися, навіть на трішечки, але треба прогресувати, бо застій – це вірний шлях до деградації. В принципі, цей лозунг стосується й до молодняка, але порада для вас, любі друзі, трохи згодом. Так от, почався помалу мій шлях експериментів, оновлень та зростання. Щоб ви розуміли, згодом після зміни лише оформлення та прев'ю, мої перегляди збільшилися, нові люди почали підписуватися, фінансовий стан покращуватися. Звісно ж, на цьому я не зупинився і продовжив зміни далі. Краща робота над сценаріями, нові рубрики, за допомогою моїх донаторів оновив П К і іншу периферію. А оце прям недавно вже самостійно освоїв Photoshop і почав робити прев'ю Made in аніукр. Загалом це все було далеко не зразу, поступово, але я не стояв на місці і працював. І ось я вже з вами можу говорити з новенького мікрофону, про який я так давно мріяв. Все для того, щоб мій контент був для вас цікавий і приємний. Тому не скупіться і підтримайте мене гривнею на будь-яку суму у будь-якому вигляді. Як це зробили ці прекрасні люди, пани і панянки, яким я безмежно вдячний. Саме ви ті люди, які даєте як мотивацію, так і фінанси на покращення мого контенту. До речі, підписники, нас тут з вами дехто привітати вирішив. Цього, думаю, ви, як і я, не очікували.
Вітаємо топового
Вітаємо топового
аніме-блогера Аніукра
аніме
та його підписників.
та його підписників.
Особлива подяка Порошенку за три фургони шаленої бджілки.
Шалене бджілку.
Що ж, мою історію я вам розповів не просто так. Нею я хочу надихнути нове покоління аніме-блогерів. Як тих, хто тільки почав, так і тих, хто ще думає. Зараз найбільша проблема нашого сегменту – це застій. Застій якості, застій ідей. Багато каналів, які прийшли після двадцять другого року, або розчарувалися і пішли з Ютубу, або перекотилися у більш прибуткові та популярні рубрики, як то кіно, філософія та розмова на суспільно популярні теми. Я їх, звісно, не засуджую, у самого в один період такі думки були. Але все ж новачкам хочу сказати, що навіть на аніме-каналі можна говорити на інші теми. Головне, щоб ці теми хоч якось були пов'язані з аніме та анімацією. Вкотре кажу, не цурайтесь експериментів, вони можуть нехило так бустанути ваш канал. І головне, прогресуйте на трішечки, по своїх силах, але прогресуйте. Навіть якщо ви думаєте, що те, що ви досягли, це межа, все рівно думайте про щось нове. Бо застій – це деградація, просто зробіть це своїм лозунгом. Ой-ой-ой, ти що, аніукр, чого ти нас так лякаєш, скажете ви? Звісно, все настільки погано, як могло б здатися. Є відносно й свіжі, якісні, залетівши прям з ноги перлинки, такі як Кіміко Аніме, Гравет, Гравет, блін, роби більше відосів по аніме, юлки, Jump ю а, Liberty, Доктор Орокусакі, Коточо Кіма і добряцька купа інших каналів, які безумовно є непоганими, але які не потрапили мені на очі. Особисто вам і тільки під цим відео я віддаю свої коментарі для мікрорекламки. Можете написати, хто ви, який контент знімаєте і чому варто вас подивитися. Тільки це і обережно з різними посиланнями. YouTube такі коментарі блочить, тому все ж раджу притримуватися моєї вищезгаданої інструкції. У висновку хочеться сказати, що нам життєво необхідно більше якісного україномовного контенту, щоб хоч якось конкурувати з росіянами за глядача. Тому ті, хто думають, починайте, ті, хто вже почав, прокачуйтеся, ті, хто вже олд, прокачуйтеся вдвічі. Нам треба лупати цю скалу і показувати приклад іншим. Тож підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підтримуйте гривнею зе ес у. Всім до зустрічі, всім па-па.